Вітаю вас, поважні слухачі, коли б ви не дивились цей прогноз удень, увечері, уранці або вночі, всім традиційне hello, хай здохне в бункері хуйло, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов, а це традиційний прогноз на недалеке майбутнє, а для когось воно вже стало сьогоденням, а точніше на п'ятницю, 5 серпня 2022 року. Хочу всім подякувати, хто ставить свої лайки, дописує щось під відео. Для мене це дуже важливо, тому що головний глядач, а точніше глядачка, всі ці прогнози не дивиться, бо вони всі йдуть українською мовою і вони будуть продовжуватись іти українською мовою до того часу, поки за поребриком не почнуть розмовляти українською мовою. Перш ніж розпочати тасувати великі аркани Таро, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе. А я розгорну першу сторінку цієї рукописної книжечки і зацитую, що випало. О, ця сторінка ще ніколи не випадала. Высокому нечего бояться, только низкий, выдающий себя за высокого, боится, что об этом рано или поздно узнают, и противодействует всяким попыткам роста, сжигая на кострах подрастающее человечество. Только низкое божество нуждается в рабском поклонении, высшему достаточно уважения, не более. Ему не интересны рабы, ему интересно равноправие, взаимодополняющее общение. А рабовладелец тупеет и деградирует вместе с собственными рабами, потому что его интересует не духовное развитие, а власть. Потому и утверждаются некоторые религии силой. Ось така цитата. І випала вона вперше. І сподіваюся, що багато людей, які розуміють українську мову, хоч якось зрозуміють, що сказано в цих строках, бо вони сказані на російському наречії. І вибачайте, якщо у мене проскакують якісь русизми, бо я народився в Радянському Союзі, і я знаю, що таке русифікація. І те, що вона зараз наштовхнулася на гідний опір в різних колишніх республіках, це дуже гарно. Що ж стосується 5 числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 4-го, 13, 22 та 31 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни та перепади тиску та настрою. Будьте обережні. Ну, а що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги і руки, а я даю зворотній зв'язок. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, карта дня на п'ятницю 5 серпня. Що принесе цей день загалом? Це день пустих балачок, це день дезінформації, це день істерик і день буквально протистоянь, коли, я так розумію, і на фронтах буде не все спокійно, як на реальних, так і на віртуальних. Тому намагайтеся у цей день менше пропускати в себе інформації, бо вона буде трошки забруднена якоюсь ілжею. Також жінки можуть вести себе в цей день неадекватно, тому жінки, будьте обережні, бережіть себе, бережіть оточуючих, розумійте, що ми існуємо разом, тільки разом ми можемо подолати будь-які перешкоди. Для левів, деякі з яких святкують свій день народження та представників іншого знаку, непоганий день, пов'язаний з якимись навіть подарунками. Здоров'я вас не буде ніяк підводити, ви будете відчувати себе дуже добре і ви можете дуже гарно допомогти оточуючим, тому дослухайтеся до того, що просять від вас, і робіть якісь добрі справи. Добрі справи роблять нас справжніми людьми. Для Діви день пов'язаний з гальмуванням, тому не намагайтеся якось форсирувати обставини, намагайтеся не поспішати, це головне. Якщо раптово вам на цю п'ятницю щось треба кудись їхати, їдьте краще на іншому транспорті. Якщо ви будете самі за кермом, то ви побачите дуже багато пробок і просування буде дуже важким. Ну а якщо ви не маєте свого автомобіля, то ця карта каже про поганий настрій, тому намагайтеся його якось підіймати, які б ви не отримували повідомлення, які б новини ви не чули та не дивились. І в будь-якому разі в цей день краще поменше дивитись всяких блогерів.
Для Терезів день відрізняється якоюсь яскравістю. Сьогодні багато з того, що вже повторювалось в минулому, повториться не так, як того ви хотіли. Тому будьте обережні, якщо ви не звикли до якихось незвичних подій та непередбачуваних змін, то сьогодні це може відбутися, тому намагайтеся бути спокійнішими, якось себе вирівнювати. І в будь-якому разі, якщо вам не вистачає якогось випромінювача енергії, гарний випромінювач – це ваша улюблена музика. Вона вас може заспокоїти і вона вас може налаштувати на щось нове. Якщо ви чекаєте чогось нового, якихось яскравих своїх втілень, то от сьогодні гарний день. Також ви в цей день можете переговорити чи зустрітися з представником знаку Риби. Для скорпіонів день пов'язаний зі змінами, причому зміни ці кармічні. Сьогодні ті події, які будуть відбуватися, вони пов'язані з тим, що ви посіяли у своєму минулому. Над вами володарює планета Сатурн, а ця планета любить людей, які поважають один одного. Сьогодні ви можете щось радикально змінювати, наприклад, піти до перукаря, наприклад, поміняти якусь обстановку в своїй квартирі чи в своєму домі, чи змінити місце перебування. В будь-якому разі день гарний для магічних операцій, тому можете їх влаштовувати і вони будуть мати результат. Для стрільців не поспішайте нікуди в цей день. Якщо є можливість, побудьте на самоті вдома, але намагайтеся, щоб поблизу все одно хтось був. Гарний день для людей-відлюдників по своїй природі, які звикли відключатися від оточуючого світу. Тому якщо ви ведете спокійний спосіб життя, це ваш день. Якщо ж ви бажаєте якихось активності якоїсь починань якихось, сьогодні краще нічого не починати. Сьогодні день завершень. Ви можете тільки закінчувати якісь важливі справи. Для козерогів досить сильний день, пов'язаний з власною силою, і це не тільки фізична сила, чи це ваша сила волі. Це гарний день для бійців, тому у вас на передовій обов'язково будуть якісь перемоги. Це гарний день особисто для чоловіків, які можуть зачати в цей день дуже гарне потомство. І це також гарний день для спортсменів, які звикли вкладати свою силу волі у фізичну силу. Також Козеріг 5 серпня може зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев.
Для водолія ця п'ятниця – це день малих результатів. І у когось ці результати будуть відверто поганими. Але пам'ятайте, якщо ви раптово йдете на дно, у вас є можливість відчути дно своїми ногами, відштовхнутися і поплисти вверх. Тому малі результати чи погані результати – це все одно результати, і вони пов'язані з тим, що ви зробили у минулому. Тому не робіть помилок і намагайтеся відпускати тих людей, які вам заважають. Також водолії 5 серпня можуть поговорити чи зустрітися з представником знаку Скорпіон. Для риб день пов'язаний з глупством якимось. Мудрость від вас відійде, тому що ви можете втратити контроль. Це поганий день для навчання, коли дуже важко сприймати якусь нову інформацію. Єдине, що може статися в цей день, це помилки. Помилки, на яких ми теж навчаємось. Якщо вам треба кудись їхати, вирішувати якісь свої особисті чи спільні справи, краще відкласти поїздки. Поїздки не принесуть нічого, окрім розчарувань. Також риби 5 серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для овнів, у вас всю п'ятницю є вибір. Все залежить цілком від нього. Якщо ви за своєю природою авантюрист, це ваш день. Сьогодні можна грати, можна експериментувати і завдяки цим експериментам добиватися дуже великих результатів. Це також гарний день для якихось любовних інтрижок, тому якщо у вас запланована на п'ятницю зустріч з коханим чи коханцем, у вас буде все гаразд і зустріч буде неймовірна з усілякими сексуальними експериментами. Ну, а також овни у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для тільців поганий день для починань, особливо для чоловіків поганий. Сьогодні ви не можете займатися виключно своїми справами і займатися виключно своїми якимось бажаннями. Вам треба буде займатися спільними справами і намагатися своє «я» якось не висвічувати. Сьогодні день дехто із вас може втратити надію. Не втрачайте надію, бо вона вірний ваш союзник. Ну і силу волі свою теж розвивайте. Не будьте тряпками, не будьте ганчірками.
Для близнюків сьогодні п'ятниця принесе вам якісь гроші, хоч і малі, але вони будуть. Це гарний день для людей дієвих, ті, які звикли, незважаючи на всі перепони, досягати своєї мети. Також гарний день для матерів. Матері сьогодні отримують чи звістку від своїх дітей, чи, можливо, навіть якийсь гарний подарунок. Також це гарний день для матеріалізації ідей, коли ви можете про щось подумати, а воно моментально реалізується. І нарешті раки. Що ж, у вас гарний день, особливо якщо вам треба всю п'ятницю вирішувати якісь справи в різних установах, все у вас буде гаразд. Окрім цього, якщо ви знаходитесь в якійсь середі, в якомусь середовищі, то сьогодні воно вам буде усіляко допомагати, тому якщо ви працюєте в якійсь корпорації, де багато людей, всі ваші співробітники і навіть керівництво можуть побачити, який ви гарний працівник. І загалом гарний день для самореалізації. Якщо у вас є якась мета, ви її обов'язково втілите у цю п'ятницю. Ну а тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ. Ну, відразу можна сказати, перша половина дня до півдня не дуже гарний час, він буде приносити багато несподіванок і щось запланувати буде дуже важко. Починаючи південь непоганий години, з 12 по 13 годину, дуже такий трансформаційний час, коли ви можете щось зробити. Попереджаю, приблизно з 15 по 16 краще зупинитись, зробити собі невеличку перерву. Недалеко від закату сонця, це приблизно з 19 по 21, все залежить від того, коли воно у вас садиться, непогані часи, коли ви можете застосувати свою власну силу з користю. На закаті сонця не дуже гарні часи, тому намагайтеся бути в спокійному місці і не піднімати, як то кажуть, бучу. Була колись така говірка підняти бучу. Тепер буча стала просто вже реальним фактом, тому не піднімайте бучу саме на закаті. Що стосується ночі, ну, ніч більш-менш гарні години я тут бачу, але десь опівночі, тобто з 00 по 01 вже суботи, треба бути трошки обережними. Рекомендую вам, може, лягти спати 23 годині, тому ви зможете свій егоїзм відразу відправити у царство Морфея. І хай все найкраще, що є у цьому розкладі, відбувається у вашому житті якмога швидше. А все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати. Мені завжди приємно читати ваші коментарі, бачити велику кількість лайків, ну а також бачити нових підписників. Підписуйтесь на канал, зараз тут буде дуже гаряче, будуть нові додаткові анонси, і якщо є на те ваше бажання, і ви про це напишете під цим відео, то я буду застосовувати періодично інші колоди, не менш цікаві, ніж ця авторська колода, яку як колись зробили, по суті, ну, три людини. Це мій старший брат, який все проєктував, це Богдан, який робив всі ці картинки в 3D Max. Ну і це, звісно, спонсор всього цього проєкту Ігор. Ігорю, пам'ятай, що завдяки цій колоді, можливо, ти досі і живеш. І дай Боже, щоб у вас у всіх були такі гарні друзі, які можуть просто із пальця зробити великий шедевр, який ви можете бачити кожного дня, якщо заходите на Эзотариум. Я всім вам бажаю усіляких гараздів. Хай вам щастить. Бійцям українським бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Господь Бог.